Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами пограємо з нашою улюбленою іграшкою. Беріть свою улюблену іграшку, це може бути лялька, це може бути зайчик або ведмедик. І будемо з вами під музику гратися. Спочатку музика буде спокійна, під цю музику ми ось так з вами перекочуємося з ніжки на ніжку. А ви можете тримати ляльку або ведмедика, дитина може тримати. Коли музика змінюється, ми з вами весело тупаємо або підстрибуємо. Ну що, почали? Давайте. Гой-да, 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 гой-да. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Агой! Гой-да, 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 гой-да. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Агой! Гой-да, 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 гой-да. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Агой! Ось така гра. Якщо захочете ще пограти, включайте наше заняття і грайтеся. До побачення!